дванадцятого жовтня – Всесвітній день боротьби з артритом. Його мета – привернення уваги та інформованості широкої громадськості до проблем ревматологічних захворювань. Сьогодні Міжнародний день по зменшенню небезпеки стихійних лих. Вперше відзначався згідно з резолюцією Генеральної асамблеї ООН від двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в рамках Міжнародного десятиліття щодо зменшення небезпеки стихійних лих. Кількість постраждалих від землетрусів, циклонів, повеней і засух стрімко зростає. За даними ООН, близько двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік стали в дві тисячі четвертому році жертвами стихійних лих. Це в три рази більше аналогічного показника дві тисячі третього року і майже в десять разів більше, ніж у дві тисячі другому році. Мільйони життів можна було б врятувати, якби держави більше робили для попередження і скорочення ризиків стихійних лих. дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року Христофор Колумб досяг острова Сан-Сальвадор на Багамах і таким чином відкрив Америку, хоча вважав, що сягнув берегів Індії. В тисяча вісімсот десятому році відбувся перший Октоберфест. Жителів Мюнхена запросили відсвяткувати весілля кронпринца Людвіга Баварського та принцеси Терези фон Заксен-Гільбурхаузен. Після цього пивні фестивалі в Баварії стали регулярними. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у дитячому госпіталі Бостона, штат Каліфорнія, вперше використали апарат штучні легені для лікування хворого на поліомієліт підлітка. В тисяча дев'ятсот тридцять першому урочисте відкриття й освячення статуї Спасителя на вершині пагорба Корковаду в Ріо-де-Жанейро. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році радянський лідер Микита Хрущов на Генеральній асамблеї ООН почав грюкати черевиком по трибуні на знак протесту проти виступу філіппінського делегата. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на Бродвеї відбулася прем'єра рок-опери «Ісус Христос Суперзірка». В дві тисячі третьому році німець Міхаель Шумахер став першим в історії перегонів Формула один шестиразовим чемпіоном світу. В дві тисячі десятому році відбулася найбільша катастрофа в незалежній Україні. Автобус марки «Еталон» із п'ятдесятьма двома пасажирами, переважно пільговиками з міста Марганець Дніпропетровщина, виїхав на колію перед локомотивом на сто шістнадцятому кілометрі переїзду Нікополь-Марганець, проігнорувавши червоний сигнал семафора. Поїзд врізався в мікроавтобус і протягнув його майже чотириста метрів. Загинули сорок п'ять осіб, із них двоє згодом у реанімації. Разом із винуватцем трагедії п'ятдесятишестирічним водієм Миколою Гречком. Серед загиблих троє дітей. дванадцятого жовтня народилися в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Август Хорк, німецький автоконструктор, один із піонерів автомобільної промисловості. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році Євген Карелов, радянський кінорежисер фільмів «Служили два товариша, два капітани». В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Лучано Паваротті, видатний італійський оперний співак, тенор.
В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Річард Парфіт, Рік Гаррісон, гітарист і вокаліст англійської рок-групи «Статус Кво».
Hand grenades flying over your head. Missiles flying over your head. If you wanna survive, get out of bed. You're in the army now. Oh, oh, you're in the army now.
В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Олексій Кортнєв, російський музикант, автор пісень, організатор і соліст групи «Нещасний случай».
И легла на диван, я понял, это намек, я все ловлю на лету, но непонятно, что конкретно ты имела в виду, вот я не понял.
В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році народився Г'ю Джекман, австралійський кіно- і телеактор, продюсер фільмів «Ван Хелсінг», «Люди Ікс». В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році народився Павло Гудімов, український музикант, гітарист, колекціонер мистецтва, лідер гурту «Гудімов», колишній гітарист «Океану Ельзи». В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році народилась Жасмін Сара Семандуєва, російська естрадна співачка.
Семь счастливых дней, где нашла я любовь.
За православним календарем дванадцятого жовтня День Ангела відзначають Іван, Купріян, Кириак та Феофан.